Привіт! Коли ми говоримо про спорт, що спадає на думку? Ну, звісно, м'язи, витривалість, сила. Але що, якщо кожне тренування – це, по суті, потужний апгрейд для нашого мозку? Так-так, сьогодні ми з'ясуємо, як звичайні фізичні вправи можуть стати справжнім інструментом для прокачки інтелекту.
І ось воно, ключове питання. Спорт – це справді тільки про тіло? А може, все-таки атлетика та інтелект пов'язані значно-значно тісніше, ніж ми звикли думати?
А ось і відповідь, причому дивіться, яка наочна. Зліва – це мозок у стані спокою, а справа – той самий мозок, але вже після звичайної 20-хвилинної прогулянки. Ну, різниця в активності просто вражає, правда ж? Це ж ідеальний приклад того, як швидко і як потужно фізична активність впливає на наш, скажімо так, головний комп'ютер.
Ну що ж, давайте почнемо з того, що зруйнуємо один дуже давній і, чесно кажучи, дурний стереотип. Так, я про того самого недалекого спортсмена. І знаєте, в нас є серйозний союзник у цій справі – наука.
І ось ця цитата з джерела, вона, знаєте, ідеально окреслює нашу місію – довести раз і назавжди, що спорт – це абсолютно цілеспрямоване тренування для мозку. І цей зв'язок, він уже, по суті, не потребує якихось додаткових доказів, він є.
Гаразд, з міфами розібралися. А тепер до найцікавішого – до науки. Як же саме, от як фізична активність змушує наш мозок працювати краще? Зараз усе розкладемо по поличках.
Отже, в основі всього лежить один фундаментальний механізм. Коли ми займаємося аеробними вправами, наше серце починає качати кров інтенсивніше. А це, в свою чергу, означає, що мозок отримує набагато більше кисню, гормонів, поживних речовин. Уявіть, що до головного штабу раптом відправили елітний загін постачання. От приблизно те саме відбувається.
Давайте подивимось, як це працює, буквально крок за кроком. Серце починає битися частіше – це крок 1. Кровообіг прискорюється – крок 2. І от на третьому кроці наш мозок просто заливає хвилею кисню та поживних речовин. Результат – активуються абсолютно всі його зони, а особливо ті, що відповідають за пам'ять. Це, по суті, ціла ланцюгова реакція.
А тепер найцікавіше. Давайте подивимося на різні види спорту, як на такий собі набір інструментів. Кожен інструмент для розвитку конкретної когнітивної навички. Тобто, виявляється, можна цілеспрямовано обрати тренування, щоб прокачати, скажімо, пам'ять або стратегічне мислення. Круто ж?
Гаразд, почнімо зі стратегічного мислення та вміння прогнозувати. От які види спорту найкраще допомагають нам, так би мовити, бачити на кілька кроків уперед?
Подивіться но сюди. От, наприклад, теніс. Його недарма називають шахами в русі. Тут же треба постійно, миттєво оцінювати ситуацію і прогнозувати дії суперника. Командні види спорту – це взагалі тренажер для аналітичного мислення і швидкості реакції. А от що цікаво, біг на довгі дистанції та гольф. Здавалося б, що спільного? А спільне – стратегічне планування. До речі, не дивно, що такий стратег, як Білл Гейтс, є завзятим гравцем у гольф.
Окей, наступний наш набір інструментів для гострого фокусу та пам'яті. І це, погодьтеся, суперактуально в нашому перенасиченому інформацією світі. То як же навчитися концентруватися і запам'ятовувати важливе? Давайте розбиратись.
І ось що нам допоможе. Йога. Вона вчить гармонізувати думки, відсікати все зайве і фокусуватися на пріоритетах. Скелелазіння – це взагалі унікальна штука. Там потрібно одночасно і думати, і рухатися, і це просто неймовірно прокачує оперативну пам'ять, ну тобто здатність використовувати інформацію от прямо тут і зараз. А кардіо, плавання чи велосипед – це, як ми вже знаємо, такий собі універсальний стимулятор для всіх зон мозку і для пам'яті в тому числі.
А тепер підіймаємось на найвищий рівень. Мова піде про виконавчу функцію. Можна сказати, це наш внутрішній директор. Та частина мозку, яка відповідає за найскладніші рішення, за планування, за багатозадачність. І виникає питання, а як цього директора можна, власне, натренувати?
І ось тут на нас чекає ще один сюрприз і руйнування ще одного міфу. Всі думають, що силові тренування – це, ну, виключно про м'язи. А от і ні. Насправді, вони дуже активно стимулюють роботу префронтальної кори нашого мозку. Простими словами, коли хтось підіймає вагу, він чи вона не просто качає м'язи, а ще й тренує свою здатність до комплексного мислення, до роботи в режимі багатозадачності і, уявіть собі, навіть до кращої аргументації. Оце так поворот.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Після всього цього звичайне тренування вже не виглядає таким, як раніше, правда? Тепер ми знаємо, що це не просто робота над тілом. Це пряма інвестиція у власний інтелект.
Отже, ключовий висновок. Вправи – це не просто щось корисне загалом, це конкретний інструмент для тренування мозку. По-друге, різні види спорту тренують різні когнітивні навички. І найголовніше, тепер можна абсолютно свідомо обирати собі спорт, щоб прокачати саме ту розумову здатність, яка потрібна. А той самий стереотип про спортсмена, ну, наука його офіційно відправляє на звалище історії. І наостанок, як то кажуть, питання на засипку. От тепер знаючи, що теніс розвиває вміння прогнозувати, а силові тренування – багатозадачність, яку когнітивну навичку хотілося б натренувати наступною? Погодьтеся, чудова тема для роздумів перед наступним походом до спортзалу чи на пробіжку.